17-кілограмову злоякісну пухлину видалили прикарпатські медики у 50-річної жінки. Пацієнтка – мешканка Закарпаття. Чому хвора роками ходила з гігантським новоутворенням і не зверталася до лікарів, Кирил Верязкін розкаже.
Операція з видалення 17-кілограмової саркоми тривала близько 2 годин. Її проводили шестеро лікарів.
Всього разу все було дуже, ну, дуже гарно було проведено, тобто мінімальна крововтрата, сама крововтрата десь склала до 200 мл даної пацієнтки, якщо ми не рахуємо самий об'єм пухлинного маси.
Роман Грицак – один із них. Ось це післяопераційне фото із медиком за лічені хвилини поширилося соціальними мережами. Медики відзначають, подібні операції в онкоцентрі не є рідкістю. Втім, пухлину такого розміру цьогоріч тут видаляли вперше.
Такі величезні пухлинні маси є важко забирати, бо пухлинна маса займає всю черевну порожнину, повністю відсунутий в верхні відділи кишечник, так само перетиснуті великі судини, що може призвести до певних таких непередбачуваних обставин. Всю черевну порожнину виповнює масивний тканинний утворення, яке здавлює всю черевну порожнину. Це дана пухлина, яка була в цієї пацієнтки.
Про свій діагноз пацієнтка дізналася ще 10 років тому, втім на операцію наважилися лише тепер.
Вона свідомо відмовлялася від операції. Вона просто говорила сімейні обставини, робота, вона боялася втратити роботу.
Закарпатські лікарі в оперативному втручанні жінці відмовили, а от івано-франківські онкологи все ж наважилися. Підготовка до операції тривала тиждень.
Вона чемно приходила на обстеження, вона робила комп'ютерну томографію. І, щоб ви розуміли, їй уже ми взялися за це, але насправді їй там, де вона спостерігалася, то в іншій області було їй відмовили в операції. Повірте, наш анестезіолог дуже довго думав, говорив з пацієнткою, ризик смерті цієї пацієнтки був дуже високий.
Зараз пацієнтка у процесі реабілітації проходить другий курс хіміотерапії, попереду ще 4. Жінку виписали, вона повернулася додому.